Садибу Петренків відзначать пам'ятним знаком. Цей рік ювілейний для нашого поета-земляка. Виповнюється сто дев'яносто п'ять років від дня його народження і сто п'ятдесят з дня смерті. Серед низки заходів із пошанування пам'яті поета-романтика відзначення місця, де колись розташовувалася садиба Петренків, а саме на березі Кривого Торця в районі Черевківки. Таку ініціативу висунули краєзнавці і шанувальники поезії.
Звернулись до міської влади. Спочатку з подивом віднеслися, а потім, та це ж добра справа, це ж ім'я, яке бренд нашого міста. І треба дійсно вшанувати цю людину, пісню якої знає вся Україна, пісню якої співають за межами України.
За словами ініціаторів, і черевківська громада, і місцеві підприємці відгукнулися на заклик приєднатися до культурницької акції. Окрім пам'ятного знаку, ентузіасти облаштують невеличкий скверик, висадять дерева. Також запланували зробити дороговказ та заїзд з вулиці Современної, аби кожний, чи то туристи, які приїдуть на євро, чи то слов'янські школярі, могли перепочити та відчути енергетику місця, де зародилася поезія Слов'янщини.
Це місце, де енергетика, де народився Петренко, його гарні його, ну, вірші і так далі. Значить, природа, яка буде надихати наших будущих там оцих поетів. Ну і останнє все, ну просто люди зайдуть і будуть, як це, гордитись своїм земляком.